Привіт, привіт! Я ще тут на полі, на паєві. Мене тут тішить, як там сказати, бальзам на душу. Гарна діляночка, рівненька, чорнозем. Красота. Ну, зате площа маленька, всього 2 гектари. <clears throat> От. Заходить сонечко, така красотень. Вечір, ну, жовтень, кінець жовтня. Десь я не знаю, скільки сьогодні число. 20, а, 22 число. О, вигружають сою, бачите, яка красота. На таке можна дивитися дуже довго. Зараз попробую зблизити. Але якість буде погана, бачите. Ні, не буду. Блін, я не вмію. О. Значить, така ситуація. Я був, як би то правильно сказати, давно, ще років 20 назад, приглядався я до такої культури, як розторопша. І вже цього року я би серйозно зацікавився нею. Но то, що я на сьогоднішній день навзнавав про ню, мене сильно розстроїло. Що мене розстроїло? Значить, дивіться, така ситуація. От подзвонив я на якусь зернотрейдерську фірму, яка скупляє зерно на експорт і так далі. Значить, що, перше діло, ну то не новість для нас. Вони з дядьками діла не мають. Їм давай тільки підприємців, ФОПів, ФАПів і так далі. Ну то не страшно. І якщо ти не ФОП і не ФАП, то на процентів 25 тобі меншу ціну дадуть. То вже страшно. Далі, що мені попався я так на такого хорошого чоловіка, так мені все гарно, грамотно розтолкував. Що він розказує? Якщо розторопша, ну, її можуть багато для чого купляти, але якби основне, то на виготовлення лікарств. Для тої справи беруть дуже багато, широкий спектр, аналіз широкий на всякі пестициди, гербіциди. От. Я кажу, що я не сильно там тим увлікаюся, якщо підживляю, то таким дорогим добривом. А він каже, то не обов'язково. Та зараза в ґрунті може бути там, смотря яка речовина, до 6-8 років. Тобто, якщо хтось до мене щось вносив тут, або, наприклад, агрофірма вносила і десь вітер подув, то воно може бути в ґрунті, і потім воно вилізе в зерні, в розторопші. І мені аналізи заріжуть, тобто працює воно так: ти маєш розторопшу, відправляєш там, наприклад, хтось там хоче купити, відправляєш їм на зразок там пару кілограм зерна, вони роблять аналізи, і якщо їм підходить, купляють, а не підходить, то шукай, дядьку, де її продати. А розторопшу на базарі не продасиш, так як там пшеницю чи сою. От така чепуха виходить.
Дивився багато в Ютубі відео, там, <clears throat> не пам'ятаю вже, якийсь невеличкий фермерок, ну не фермер, я так розумію, такий самий, як я. Дуже хвалить, показує, як він молотить розторопшу, як йому файно виходить, скільки то за нього вторговує. Ну, там йому пишуть, як здаєш, куди здаєш, він відписав тільки одним словом: по договору. Ну, я так вважаю, якщо ти вже висвічуєш свою роботу, то вже що люди питають, то вже будь добрий, розказуй. А то виходить так щось маланить, знаєте. З одної сторони хвалиться, як там в нього файно виходить, з другої сторони, або він не має чим хвалитися. <clears throat> То теж може бути. Ну, що я скажу для себе? Чекаю ваших коментарів на ту тему вирощування розторопші. Може, хтось щось знає, куди її здають, як її здають, і чи то не так страшно, як мені оце розказали. Вот. Я буду далі ще, звісно, копати інтернет, обдзвонювати. Звичайна справа, перше ніж посіяти, треба знайти, куди її подіти. От. Так що вже в мене є такі трошки сомнення, як то кажуть москаляки, насчет тої справи. Вже я й думаю, може, то знов гречку, чи то сою. Соя така, ну, трохи стромна культура. Не знаю. Думаю, от, думаю, ну, землю свою я планую подискувати, якщо встигну. Але дивлюся, що ніби, ну так якби по ті якби агрономічних тих рекомендаціях, то треба подискувати. Може, пройдуся в один слід, якщо встигну. Орати не буду з тієї причини, що солому, як ви, хто мене постійно дивиться, ви знаєте, що в мене розірвало січкарню, і ми мусили молотити напряму. Солома буде засовувати плуга. Так що почекаю через зиму, хай вона перетрухне. А плюс ще щось трошки дисковою переб'ю, якщо я ще встигну подискувати. То такий поки план. А що будемо далі робити, не знаю. Не знаю, будемо бачити. Отака ситуація. Підкажіть, хто що знає про розторопшу, будь ласка. З задоволенням почитаю. Ну, що треба? Треба конкретні номера телефонів, куди можна здати розторопшу по хорошій ціні звичайному дядькові. Тобто не ФОБові, не ФАБові, не ФАПові. Нехай навіть по договору, то ще було б навіть на краще. Ну і ще, то я, в принципі, таке чув вже давно, що розторопшу, якщо раз посієш, то потім її вивезти буде дуже проблемно. Вона, ну то ж будь-як, то як бур'ян фактично. От така ситуація про розторопшу. Бувайте здоровенькі.
Підписуйтесь. Зараз, можливо, я, якщо вдасться, ще мені покажу вам таку цікаву штуку. Бачите, в нас там он, біля Кременця вже три вітрогенератори поставили. І в нас біля кольця стоїть три тіри, такі спеціальні тіри, які перевозять лопасті до таких вітраків. Ну, це лопасті ті, що привезли, напевно, я не знаю, чи поламалася машина їм, чи вони не можуть через кольцо проїхати. Вже кілька днів вони стоять. Ну там такі лопасті, там більше 100 метрів, таке, а я вам кажу, аж проїжджаєш мимо. Ну, якщо б мені не гульків не надають по голові, то я для вас то зніму. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Дивіться, яка у нас тут красотіща. Красотіща, красотіща. От.